Дід, кремльовський карлик знов загрожує всім ядерним ударом.
Холера, дід терпів до остатнього. Най тепер ще молить, падло.
Діду, а нащо ти мопед дістав?
То не мопед, то совєтська ядерна боєголовка типу Орк-2. Будь ласка, ваші документи і страховий поліс. Зелену карту треба показувати? Якщо оформляли онлайн на Hotline Finance, то не треба, бо то людський, провірений сервіс. Та вже в інтернеті, по промокоду VIKTOR 10% знижка. Файно є, що то за мопед тягнете? То не мопед, то ядерна ракета. Трохи смахує на боєголовку Орк-2, же туди за Союзу байки ходили. Але в мене щось чуйка, що то мопед Карпати. Нє, то бомба. В 94-му році я як чуйку мав, коли ті вар'єти підписали меморандум в Будапешті. Я під видом утилізації одну ядерну ракету законсервував в гаражі. Чую, в когось в бункері очко сі зіжме. Ну то пускайте комундір, бо мені ще на воєнкомат їхати. Богом, щасливої дороги. Дай Боже, мені треба поговорити з головним генералом Генерального штабу. Хочу трохи повоювати. Дідо, вам 80 років. Дід бавте внуків. А якщо я скажу, що я ядерку привіз? Ви хочете сказати, що у вас є ядерна ракета з ручним управлінням, так? На якій ви самі плануєте летіти, правильно? А ви як хотіли, то ще совєтська техніка. Як би вас не обідати, діду, чесно, то більше схоже на якийсь старческий маразм. Ви, як воєнна людина, мусили би знати, що в них зараз на озброєнні стоять старі ржаві совєтські ракети по типу Орк-1, які приводячи в дію виключно від м'язевої сили шляхом крутіння педаль, і їх швидкість прямопорційно залежить від швидкості поточного вітру. За ці ракети ми знаємо. Так от, а Орк-2 то була новітніша розробка в єдиному екземплярі, на моторі, з гіперзвуковою швидкістю, яку я благополучно стирив. Схоже, дід правду каже. Ну то не робіть вже з мене маразматіка старого. Добре, діду, тільки цю інформацію нікому не розказуйте. Та, бо в парашки розвідка все січе.
Мирон, ти мій герой.
Так би зробив кожен на моєму місці.
Але не кожен би стирив ядерну бомбу.
Я не тирив, я позичив, аби нині віддати.
Дай тому вуйлу під сраку.
І ніяк інакше. Тримай ще пічка, Марино.
Господин президент, пришла развединформация, что украинцы владеют ядерным оружием типа Орк-2, способным превратить ваш бункер в радиоактивный пепел.
Этого не может быть! Орк-2 — это не более чем выдумки советских инженеров! Этого оружия никогда не существовало!
Вы правы, наша страна не располагает данными об разработке или даже наличии такого оружия.
Но все же факты говорят совсем о другом.
Где-то на Львовском полигоне прямо сейчас какой-то старый отставник пытается запустить боеголовку в действие. Та я сам перший раз таке виджу, бо таке якби і мопед, але й на ракету смахує. Та й по діду видно, що він якийсь вояка бивший. Слухайте, діду, поясніть, ну а як та ваша ракета мусив злетіти?
Що діло в швидкості, сину? Треба на землі подолати звуковий бар'єр, і туди ракета взлетить. Ну що, полетіли? Файно штовхніть!
Господин президент, разведка докладывает, что запуск ракеты таки состоялся. Запускайте ядерный удар в ответ. К сожалению, это невозможно. Если разведка не ошибается, и это действительно Орк-2, удар по бункеру произойдет в ближайшие минуты.
Дивися, дід на ракеті вже йде 80.
Ага, ще трохи і подолає звуковий бар'єр.
Молиші, бункерне падло, я твій вирок.
Все эти годы вы мне лгали. Вы уверяли, что все украинские боеголовки утилизированы до единой единицы. Что ракета Орк-2 это не наш секретный проект, а выдумки воспаленных голов бандеровцев. А теперь вы мне говорите, что у нас осталось несколько минут, чтобы сдохнуть от нашей же сверхракеты.
На глазах у всего мира. Сколько у нас осталось еще времени? Неизвестно. Известно лишь, что пуск начат, и ракету уже не остановить. Дід розігнався майже до 200?
Та курва!
Yes,
Садиєм, дід! Дід зараз або заб'ється, або таки вийде на орбіту.
Столько лет и столько сил потрачено, и все для того, чтобы какой-то старый маразматик сейчас уничтожил весь режим и величайшего правителя.
И все из-за вашего банального рукожопства.
Именно так, господин президент.
Разведка докладывает, что прямо сейчас ракета достигает максимума своего скоростного потенциала. Немедленно вышли все из бункера.
Датчик ліг! Дід дав поза 300, холера лиса.
Так, старий!
Зроби їм Чорнобаївку!
Ми не вірили, а то реально ракета. Ні один би мопед не розігнався до такої швидкості. Ще кілька секунд і старий відірвеші від землі, даю гарантію.
Что-то я начинаю волноваться. Он слишком долго сидит там сам, при том, что у него еще оружие.
Успокойтесь, он в здравом сознании. Да и бункер удар выдержит.
Приготувались! Дід, відриваючи від землі!
Что-то у него слишком тихо. Он скончался.
Боже, я згадав, то ж мопед, а не ракета. А я знов забув випити таблетки від маразму. Боже, скільки людей я підставив.
Телекомпанія «Університет» спільно з фондом «Пусті дороги вже скоро» представляє кіно «Битва за бензин». Недалеке майбутнє. Бензин 369 гривнів літра.
Бензину вже нема, всю розпродали, лишилась тільки солярка, і то по талонах.
Ні страшного, влию солярку замість бензину. То вже не перший раз. Виджу, соляру береш. Скільки лєєш? 150 грам. Слухай, хлябни мені по-куляжськи 15 грам в майонезну баночку, аби я дитині показав, як солярка виглядає. Я якраз лию, аби показати дитині, як машина їздить.
Хлопе, не вар'юйте, в обох є діти.
Ну туди хоча би хляпни з пару грам мені на сорочку, аби хлопе з гаражу занюхали і їх трохи жаба задавила. Бо як нє, я сам брезгну. Якщо ще дотронеш до шланга, брезгати на тебе буде вже хіба ксьонз. Знов всі зачинає. Ще ми там колись будем, от тільки солярка дешевшою не буде ніколи.
Дай соляру!
Хоч солярку не розлили там, ні? Дебіляка необразована.
Я собі можу тільки уявити, що б то було, якби ви за пачку солі сі товкли.
Ну, як завжди, бомба. За діда взагалі сів срати.
Срати можна, коли хочеш якусь людську ідею вирудити, а воно не виходить. Ти се крутиш яйча, крутиш, крутиш, а потім бух! Дід на ракеті, йофана, люкс. Але біда знаєш чому? Що 60% людей, тупо дивлячи канал, не підписані. І після того таке відчуття сі складає, знаєш, так якби тебе використали. Зайшли, ще подивили, кайфанули, а потім їли і кинули тебе, як ту курву. І пішли собі далі по ютубчику ганяти.
Ну чекай, але не підписаний все рівно може і комент лишити, і лайка втиснути.
Давай я тебе щось спитаю, але ти мені тільки правду скажи, добре? Що би ти зробила, якби твій хлоп сказав тобі: я тебе кохаю, але розписуватись на тобі я мав срач.
Я би його грохнула.
О, видиш, а підписка для ютубера то ще важливіше, ніж розписка для баби. Бо коли ти ще підписуєш, ти ніби ставиш штамп, що ти братуха. Ніби даєш клятву, що від того дня ти будеш гасив всіх хейтерів в коментах. І ніколи, ніколи не прогорнеш ленту, коли заведеш відос в рекомендації.
Йой, ну ти ще завів, то, певно, дуже болюче питання для тебе.
Так і є, підписка на канал, то для мене святе. А зараз хочу подякувати всім спонсорам каналу, патронам, всім, хто донатить, хто рухає той канал. Хлопе, дівки, щира подяка і низький уклін вам.
Може, ще й на армію лишиш яке посилання, аби люди донатили?
На армію зараз треба як на церкву, кожну неділю железний донат. Я лишу в описі посилання на фонд «Повернись живим». Ще раз подякував всім за перегляд, всі контакти, посилання в описі. Тримаємося купи, поважаємо один одного. І ясно, що щось дебем на новому відео. Всім добра, всіх обняв.